Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тінь і Боже світло. Псалом вісімдесят вісім, шістнадцять. Блаженний народ, що ходить у світлі обличчя Твого. Коли в Елейн діагностували рак на пізній стадії, вона та її чоловік Чак знали, що залишилося зовсім недовго до того моменту, коли вона зустрінеться з Господом Ісусом. Вони обоє цінували обітницю Псалма двадцять два про те, що Бог буде з ними, коли вони будуть іти найглибшою і найважчою долиною в їхньому п'ятдесятичотирирічному спільному житті. Вони мали надію, що Елейн була готова до зустрічі з Ісусом, адже вона повірила в нього багато десятиліть тому. Під час поховальної служби Чак сказав, що він продовжує і далі йти долиною смертної темряви. Життя його дружини на небі вже почалося. Втім, смертна темрява досі була з ним та з іншими, хто щиро любив Елейн. Де нам знайти джерело світла, коли ми йдемо долиною смертної темряви? Апостол Іван каже, Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. В Євангелії від Івана вісім дванадцять Ісус проголосив: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». Ми, віруючи в Ісуса Христа, ходимо у світлі обличчя Його. Бог обіцяв перебувати разом із нами і бути нашим джерелом світла навіть тоді, коли ми йдемо долиною смертної темряви. Якою долиною ви йшли? Які Божі обітниці забезпечують світло на вашому шляху? Помолимось. Люблячий Боже, дякую за Твою обітницю ніколи не залишати мене. Я вірю, що Ти моя сила, моє забезпечення і моя радість у житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».